Бачите, човник заходить в бухту і знижує швидкість, піднімає один двигун і заходить, ну, максимум 5 вузлів на годину. Таке правило. Ти не можеш залітати в маріну, де зашвартовані човни на великій швидкості. Причому ось там він летів на глісері все, скільки може видати двигун. Чому? Тому що тут можуть бути мілкі човни, тут ти за ось цим хвилеламом не бачиш, що відбувається. І можна робити біди. В чому я бачу тут висновок? Особливо батьків стосується, коли ви залітаєте додому після роботи, служіння братського на всіх парах, скидайте швидкість. Скидайте швидкість, тому що вдома немає хвиль, там вам не треба суперпотужного двигуна, щоб їх долати. І всім буде щастя.